Отже, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов журналіст-розслідувач проєкту «Схеми. Корупція в деталях» Максим Савчук. Вітання, пане Максиме.
Доброго дня.
Пане Максиме, бачимо на YouTube-каналі, де ви працюєте, вийшло розслідування стосовно одного із російських олігархів Володимира Лісіна. Виявляється, він є найбагатшою людиною Ерефії за версією Forbes. Але та, для багатьох, ну, я взагалі перший раз чую про нього, багато, мабуть, наших глядачів та радіослухачів теж сьогодні перше дізнаються про цього діяча.
Ну, до речі, для нас це було відкриття.
І він досі не під санкціями, ані під санкціями Сполучених Штатів, Європейського Союзу, і так само Україна не наклала санкції на цього олігарха. То що вам вдалося дізнатися, розкажіть, будь ласка, деталі нам, і як так може бути, що дійсно найбагатша людина Росії досі собі спокійно живе і ходить по планеті Земля.
Ну, взагалі-то Лісіна для себе я відкрив не так давно. Це сталося випадково, коли слідкував за рухом російських танкерів у Чорному морі після заборони Європейського Союзу на входження всіх російських кораблів у свої порти. Я помітив, що все одно баржі із нафтопродуктами та нафтою продовжують курсувати Чорним морем, але за дивними маршрутами. Вони випливають із російських портів у Чорному і Азовському морях, прямують до Румунії, але в сам порт не заходять, натомість десь за 30 метрів зупиняються, в них стоянка десь день-два, і потім порожніми повертаються. Я почав слідкувати за цими танкерами і встановив про те, що таким чином російські нафтопродукти через низку перевантажень потрапляють до Європейського Союзу. Потім з'ясувалося, хто є власником цих танкерів. Власником цих танкерів є компанія «Волжське пароходство», яку власником цієї компанії є Володимир Лісін. Потім я почав цікавитись, хто цей Володимир Лісін. Виявилося, що Forbes його російський визнав найбагатшою людиною 2022 року. І потім я почав цікавитись просто ще його діяльністю додатково. Виявилося, що ця людина володіє Новолипецьким металургійним комбінатом, тобто виробляє сталь і добуває сталь, має дуже багато підприємств як в Європі, так і в Сполучених Штатах. Ось, і що найцікавіше було встановлено, що щодо цієї людини ні в Європі, ні в США, ні в Україні немає запитань, немає санкцій, лише Австралія далека взагалі від цього конфлікту географічно вела проти нього персональні санкції. Ось, тому я вирішив цікавитись і далі, і виявив далі той факт, що сталь, яку видобуває НЛМК, сталева продукція, вона протягом 14-19 років як мінімум постачалася на державні підприємства Російської Федерації, які безпосередньо займаються виробництвом ядерних боєприпасів. Це інститут імені Забабахіна і виробниче об'єднання «Сєвєр».
Ось такий персонаж, ось така особистість, яка, попри те, що є найбагатшою людиною, і очевидно, що офіційно платить найбільше податків в територію Російської Федерації, збагачує бюджет, перебуває поза економічними обмеженнями Заходу і України.
Ну, в своєму розслідуванні ви розповідаєте, що зверталися із запитами до різних країн стосовно того, чому ж не накладені санкції. Цікаві, от, власне, відповіді різних країн.
США, на жаль, ще досі не надіслала нам відповідь. Європейська комісія сказала про те, що питання санкцій до їх введення вони не коментують, тому що це такий процес, який закритий і утаємничений, і вони не говорять про те, чому, не говорять про те, чи введуть. І десь така сама відповідь надійшла від Ради нацбезпеки і оборони, СБУ та Офісу президента про те, що вони не будуть коментувати цю всю історію, тому що питання санкцій, воно є дуже таким чутливим, і тому конкретної відповіді на запитання, чому Лісін за 8 місяців, 8 місяць вже так повномасштабного вторгнення перебуває поза санкціями, поки що відповіді на це немає. Єдине сподівання, що ось анонсують новий пакет санкційних обмежень стосовно персонажів, які підтримують режим. Можливо, він там з'явиться, можливо, не з'явиться. Якщо не з'явиться, то доведеться, мабуть, далі проводити розслідування, знаходити, доводити масам суспільству про те, що все-таки треба щось діяти з ним.
Пане Максиме, але чи не знайшли ви якихось свідчень, що цей Лісін пов'язаний з якимись бізнесами в Україні?
Ситуація наступна, що підприємств Лісіна на території України немає, але я знайшов, це, до речі, не війшло в розслідування, на території Криму є санаторій, який належить так само НЛМК. За українським законодавством цей санаторій належить Лісіну і його компанії, але якщо подивитися аналогічну історію в російських реєстрах, то в Росії він цей санаторій продав. Тобто таким чином можна говорити навіть про те, що він знехтував законами України і провів операцію з продажу майна на території Криму за законами країни-окупанта, але не відобразив, але нічого не вчинив, ніякі правочини не вчинювалися за українським законодавством. Тобто оця історія, підприємств немає, але щодо імпорту сталі російської, наскільки я розумію, що цього не відбувається, тому що по сталі в нас є обмеження, так само і в Євросоюзі є обмеження, але, до речі, не так давно було розслідування німецьких колег, які встановили, що компанії Лісіна на території ЄС обходять обмеження щодо ввезення сталі з Росії. Ось, і там вони теж проводять махінації, і ця сталь просто потрапляє на територію Європейського Союзу.
До речі, Лісін не єдиний олігарх російський, який не під санкціями в Україні. Причому в Україні набагато менше санкцій на російських олігархів, ніж це в Євросоюзі, в Британії, в Канаді, в Сполучених Штатах Америки. Чому так, як ви вважаєте?
Я направду не знаю, чи я не проводив цей аналіз, можливо, хтось проводив, і є така інформація, що Україна відстає, але якщо це так, і якщо це факт, то це, якщо чесно, ну, погано репутаційно впливає на Україну, бо ми фактично, наша країна веде війну, і якщо ми ввели санкції менше, ніж західні партнери, то це, якщо чесно, ганебна історія, і це треба дуже швидко виправляти, тому що ми можемо опинитися в ситуації, коли західні країни кажуть: ви воюєте, ми вас підтримуємо, обмежуємо економічно ці всі компанії, можливо, навіть робимо собі в збиток, тому що російська сировина в багатьох аспектах є дешевшою, ми санкції вводимо, ми не вводимо. Тому якщо це так, то ця історія може закінчитись не дуже приємно для України. Треба не відставати і бути попереду всіх в питанні санкцій. Не Австралія має першою вводити санкції проти найбагатшої людини Росії, а Україна, яка потерпає від агресії, яка обороняється, яка не захищає свою землю.
Пане Максиме, але вам вдалося дізнатися, що цей Лісін може вільно подорожувати по ЄС і його родина навіть живе у Франції?
Щодо того, чи живе його родина у Франції, точно сказати не можу, тому що були розслідування про те, що в нього і на території Швейцарії є якась нерухомість. Тобто, ну, це така, знаєте, космополітична людина, яка, в принципі, не може жити будь-де. От, оскільки санкцій немає, може перебувати в будь-якій точці світу, мабуть, крім Австралії, де там йому не можна буде розраховуватися, його ці всі проводки не можна буде робити. Ось і у Франції в нього дві вілли є, ми встановили, ось, які вже там дуже давно, причому в дуже такому елітному районі на Лазурці, там, де і в Дерипаски, там, де і в топ-чиновників Російської Федерації, тут топ-бізнесменів, тобто це така нормальна історія для російського олігарха, коли бізнес такий, причому ресурсний, просто за рахунок того, що територія Росії велика, і там дуже багато корисних копалин, є багато чого видобувати, енергоносіїв і так далі, там збагачується, а жити і відпочивати хочеться ж, мабуть, не в Новоросійську, там, де ці шахти знаходяться, а десь, де більш комфортні умови проживання.
Пане Максиме, а чому ви думаєте, на вашу думку, ось він настільки невідомий та і в Україні, взагалі в світі, на відміну від інших російських олігархів, всяких там Абрамовичів, Дерипасок, Ковальчуків, а ось чи він лише недавно десь з'явився, чи наскільки давно він працює вже в цій сфері, і як давно він став ось номер один в списку Forbes?
Він того року в списку Forbes входив в десятку. Просто що ми, як українці, не дуже цікавились взагалі цим персонажем. Ну, яке нам діло до російських олігархів було, ну, за великим рахунком, в принципі. А тоді, коли почалося повномасштабне вторгнення, зрозуміло, що треба було їх усіх моніторити і дивитися. Чому він пройшов, незрозуміло. В Росії, ну, можливо, через свою таку непублічність, ну, от, і, можливо, через те, що йому вдалося уникати якихось скандалів, але ми чітко бачимо, що є форуми, де збираються бізнесмени, і Лісін постійно сидить поруч із Путіним, Лісін виступає, і зрозуміло, що, ну, ми ж не наївні люди, не можна бути найбагатшою людиною в Росії і мати погані відносини з Путіним. Ну, це очевидно. Якщо в тебе погані відносини з владою, ти ніколи не станеш найбагатшою людиною Росії. Ну, це апріорі, бо це, ну, це імперія, тут по-іншому просто знайдуть тисячу причин для того, щоб тебе рейдернути, закрити і просто посадити в буцегарню. Тому мені здається, що, не знаю, бізнес давно, ще з 90-х він починав, як і всі олігархи, з приватизації об'єктів державних пострадянських. У нього є великі компанії, які займаються перевезеннями, в тому числі залізницею, от, і по морю, про що я розповідав. Просто ще чомусь він дійсно не потрапляв у об'єктиви не так часто, можливо, і мас-медіа, і тому от якби не оця історія з танкерами, де було з'ясовано, що саме він стоїть за тим перевезенням нафтопродуктів, можливо, і я не звернув би на це увагу. Тому, ну, але з іншого боку, є сайт НАЗК, який десь півроку тому опублікував весь список кандидатів на санкційні обмеження, і там є Лісін. Тобто НАЗК провела роботу і рекомендувала РНБО вводити санкції проти нього. Там досі це видно. Але, ну, крім Австралії, ніхто нічого не зробив. Оце погано.
Ви випередили моє наступне запитання. Наскільки Лісін близький до Путіна?
Зараз зрозуміло, що всі російські олігархи намагаються дистанціюватися. І в Лісіна не так давно було зауваження про те, що розраховуватися в рублях за енергоносії – це абсурд. Ну, тобто, начебто він перечив владі, але при цьому ми бачимо його на того року на форумі, він був підприємцем, виступав, і так попередні роки виступав, і в нього зустрічі були особисто із Путіним стосовно сталі.
Я знаходив такі події, тому що НЛМК, ну, в принципі, всі підприємства, які за кордоном діють, те, що я згадав, в Європі і так далі, там вся сировина йде з Росії. Тобто це крупний гравець на сталевому ринку. І були в нього зустрічі з Путіним. Чи особисто вони дружать, не знаю. Але про те, що в них особисті контакти були, це зрозуміло. От він анекдоти розказував Путіну привселюдно на одному із таких економічних форумів, тому, ну, про це можемо говорити. Про те, які там особисті зв'язки, незрозуміло. Але знову ж таки я повторюся, що найбагатшою людиною в Росії не можна бути без погодження і узгодження цього із Володимиром Путіним. І, до речі, тут же ж іще важлива річ, що Лісін публічно не висловився на підтримку України і не засудив дії Кремля. Розумієте, якби цей факт був, от, наприклад, у нас є кейс Абрамовича, який певний час заявляв, що от йому ця вся історія не подобається, він хоче когось підтримати, продає Челсі. Ну, від Лісіна ми такого не чули. Якби він таке заявив би, то я впевнений, що всі би про це процитували це, і в нього були б наслідки після цих заяв. Цих заяв не відбулося. Значить, він мовчки спостерігає за тим, що відбувається. Якщо найбагатша людина Росії мовчки спостерігає за тим, що відбувається, значить, вона мовчки поділяє цю позицію. Значить, комфортно людині в цій ситуації. Ну, в мене такі міркування стосовно цього.
Дякуємо вам, пане Максиме, за ваші коментарі, за ту працю, якою ви дійсно підняли таке важливе питання стосовно санкцій проти найбагатшого олігарха Росії. Отже, Максим Савчук, журналіст-розслідувач проєкту «Схеми. Корупція в деталях» в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Ну, а ми пропонуємо нашим глядачам і радіослухачам, які дивляться нас у кабельній мережі, переглянути оце розслідування, яке тільки вчора вийшло. «Схеми. Корупція в деталях» про Володимира Лісіна, найбагатшого олігарха Росії, який досі не під санкціями ні в Україні, ні в Європі, ні в Сполучених Штатах Америки. Ну, а хто дивиться нас у соціальних мережах, то ви знайдете там посилання на YouTube канал Схем, де переглянете це відео.
Дякуємо вам на все добре.
Дякую. До побачення.